Мої вітання. Це марафон на телеканалі TV7+. Ми працюємо у прямому етері та стежимо за актуальною ситуацією на Хмельниччині, в Україні та в усьому світі. Ну і, власне, розпочнемо із Хмельницького і нагадаємо вам, що, власне, сьогодні Хмельниччина прокинулася від ударів рашистів і аварійні відключення світла будуть у Хмельницькому по вулиці Будівельників, вулиці Дружби, вулиці Західноокружній, також по вулиці Івана Багряного, вулиці Катіонівській, Львівське шосе, Миколи Садовського, по вулиці Роздільній, Тернопільській, Фельштинській, провулку Івана Багряного, також провулку Катіонівському, провулку Миколи Садовського, провулку Фельштинському та проїзду Катіонівському. А також у Хмельницькобленерго повідомляють про планові відключення електроенергії. Отже, із 9 ранку до 5 вечора світла не буде по вулиці Трипільській, а от з 10 ранку до 16:00 електроенергія буде відсутня по вулиці Степана Бандери, Лісовій, Нижній Береговій, по вулиці Підгірній та провулку Садовому. А от із 10 ранку до 5 вечора без світла будуть мешканці вулиць Вайсера, Грушевського, Подільської, Проскурівської та Проскурівського підпілля. Детальнішу інформацію про номери будинків шукайте на ресурсах Хмельницькобленерго. Ну і також повідомляється про зміну руху громадського транспорту. Тролейбусні маршрути номер 2А, 4, 4А, 7, 7А, 11, 11А, 16 та 17 здійснюють рух через вулицю Кам'янецьку, Тернопільську, Молодіжну, Інститутську, Кам'янецьку та далі за маршрутом. Автобусні маршрути номер 26, 35 та 49А здійснюють рух через Львівське шосе, Інститутську, здійснюють розворот на перехресті вулиць Інститутської та Молодіжної, а далі здійснюють рух по вулиці Інститутській, Кам'янецькій та далі за маршрутом. Автобусний маршрут номер 21 та номер 51 здійснює рух по вулиці Кам'янецькій, Інститутській, а згодом здійснюють розворот на перехресті вулиць Інститутської та Молодіжної та далі здійснюють рух по вулиці Інститутській, Кам'янецькій та далі за маршрутом. Автобусні маршрути номер 22, 29, 29А та 47 здійснюють рух по вулиці Кам'янецькій, Інститутській, Пулюя, також Львівське шосе та далі за маршрутом. Автобусний маршрут номер 18 здійснює рух по вулиці Кам'янецькій в обох напрямках руху без заїзду на Львівське шосе та вулицю Тернопільську. Додатково також, власне, сьогодні відхилення руху транспорту можуть бути через погодні умови. А от далі більш детальніше і про відновлення енергетики, а також про те, якою буде енергетичний сектор, яким буде у 2024 році, поговоримо із головою Ради Української асоціації відновлювальної енергетики та засновником Харківського енергетичного кластеру СТАНІСЛАВ ІГНАТЬЄВ доєднується до нашого етеру. Вітаємо вас, пане Станіславе, слава Україні!
Героям слава!
Отже, станом на зараз, якщо говорити про ситуацію із розподілом електроенергії в області, то на 9:50 через погодні умови є відключення у 7 населених пунктах Хмельниччини, в тому числі у 6 частково. Без електричної енергії залишилося близько тисячі споживачів у Ярмолинецькій, Волочиській та Хмельницькій громадах. Цього ранку знову масований ракетний обстріл від Російської Федерації, плюс маємо погодні умови теж несприятливі, адже і сталі морози, і хуртовини. Яка буде ситуація, власне, із електроенергією?
Ну, в принципі, ви вже самі відповіли на це питання риторично. Дивіться, в першу чергу є проблема, яка пов'язана з тим, що, як ви сказали, ми зазнали потужного ракетного обстрілу безпосередньо місто Хмельницький. Поки не будемо коментувати до офіційної інформації, це було влучання або збиття, але все одно мережі і певні елементи системи розподілу електричної енергії постраждали, тому є, це вже офіційна інформація, тому є відключення території міста. А крім того, є друга умова, це, як ви сказали, погодні умови. І на сьогодні через ці дві умови є відключеними по всій території України 287 населених пунктів. І в першу чергу це пов'язано з якраз погодними умовами, з обривами ліній електропостачання. Ми з вами в ефірі давно проговорили, що у нас є застарілі лінії електропостачання як по містах, а особливо в сільських громадах, тому маємо цю велику проблему через негоду. Ну і по-третє, є дефіцит електричної енергії, вже в ранкові часи спостерігається. І я думаю, що найближчим часом, якщо морози будуть далі тривати, то ми перейдемо в режим планових відключень електропостачання. І я думаю, що і, можливо, і обленерго якраз центральну частину міста, як ви анонсували, відключає з 10 до 17, можливо, якраз і через дефіцит електричної енергії, оскільки там є побутові споживачі і немає великих промислових підприємств, тому тут і знеструмлюється якраз ця частина міста. Дефіцит на сьогодні складає на ранок близько 2 гігават годин електричної енергії. Це великий об'єм, це рівно стільки, скільки генерує Хмельницька атомна електростанція. І наразі частина електричної енергії постачається, імпортується від країн-партнерів, але все одно недостатньо і маємо в мережах дефіцит. Тому треба готуватися до можливих, я підкреслю, можливих потенційних обмежень побутових, в першу чергу, споживачів на певний термін. Але я думаю, що обленерго якраз буде інформувати побутових споживачів на своєму офіційному ресурсі, на своєму вебсайті щодо цих графіків відключень, оскільки морози сприяють тому, що українці більше споживають електричну енергію, в першу чергу на прилади обігріву власних домівок, і тому якраз це формує дефіцит електричної енергії. І тут я якраз хочу до ваших глядачів звернутися традиційно. Якщо ви будете більше зараз в ранкові і вечірні години заощаджувати електричну енергію, а це можна зробити, не включаючи мікрохвильові печі, не включаючи бойлери, не включаючи пральні машини, праски, тобто великі прилади споживання електричної енергії. Ви тим самим допоможете енергетичній системі впоратись з цим дефіцитом з одного боку, і з іншого боку забезпечити свої громади стабільним енергопостачанням.
Дійсно, такі заклики були і від Укренерго, власне, і заощаджувати, тому що ми це вже вміємо, власне, і з минулого сезону теж, і на це обов'язково потрібно звернути увагу. Власне, у разі відновлення електроенергії в таких погодних умовах, хуртовина от на Хмельниччині продовжується, сніг іде. Наскільки це ускладнює роботу енергетики?
Дуже ускладнює, оскільки є певні стандарти роботи з електрообладнанням, і в першу чергу це стосується високої вологості, тобто з'єднувати лінії, встановлювати з'єднувачі муфти або кінцеві муфти необхідно лише на висушені кабельні лінії або провода. Тому це ускладнює роботу для їх висушення, і тому це є тривалий час. Ну і крім того, є людський фактор, оскільки в морози людині менш комфортно працювати, особливо на висоті, і виконувати ці роботи. Тому це дуже впливає на роботу як з регламентів роботи енергетиків, так і з точки зору людського фактору. Тому і зараз енергетики роблять дива, оскільки поновлюють енергопостачання і в постраждалих від ракетних ударів, і в постраждалих від негоди населених пунктах і окремих вулицях. Тому будемо чекати, що це швидко відбудеться, і подякуємо їм, і побажаємо швидкої безаварійної роботи. І крім того, слід і подякувати нашим хлопцям, нашим захисникам неба з протиповітряної оборони, які в більшості, вже за офіційною інформацією, в більшості випадків відбили чергову масову атаку з початку цього року.
Так, дякуємо і протиповітряній обороні, дійсно, і енергетикам. І пам'ятаємо, завдяки кому ми можемо прокинутися, власне, цього ранку. Щодо ще можливих відключень, про які ви говорили, власне, це така історія буде, як минулого року, із чергами?
Абсолютно вірно.
Чи так, як ми бачили, власне, із 10 до 4, чи з 10 до 5, як це може реалізовуватися?
Ну, тут в Хмельницькому складна проблема через аварійну ситуацію від військової агресії, тому так відбувається. В принципі, ще восени були розроблені і затверджені і регулятором, і Укренерго графіки з чергами відключень. Тривалість відключень буде залежати в першу чергу від дефіциту електричної енергії в енергосистемі і можливості імпорту електричної енергії від європейських партнерів.
Але я думаю, що найближчим часом знов-таки повертаються теплі погоди, споживання електричної енергії зменшиться, дефіцит також зменшиться, бо минулого тижня, коли у нас не було таких потужних морозів і були додатні середньодобові температури, ми мали навіть профіцит електричної енергії і могли експортувати електричну енергію, зокрема в Польщу і Румунію, і Україна отримала валютні надходження, які знов-таки спрямовувалися на відновлення постраждалих елементів енергосистеми, оскільки енергетики частково відновили енергосистему і елементи, які постраждали внаслідок обстрілів, але все одно ми не маємо наразі великого запасу нових потужностей, ми не маємо великого запасу, і це вже офіційна інформація, про це і говорить пан Кудрицький, голова правління Укренерго, і Герман Галущенко, міністр енергетики. Ми не маємо запасу запасних частин для відновлення і не маємо великої кількості запасних трансформаторів для того, щоб відновлювати енергосистему. Вони дуже логічно поступили, оскільки зараз склад запасних частин розташований за кордоном, щоб окупант не зміг достати своїми ракетами до нього. І спільно з прикордонниками, митниками розроблена швидка схема перетину кордону цього обладнання для того, щоб воно швидко приїжджало на ті підстанції для відновлення внаслідок або негоди, або інших аварійних ситуацій через зношення обладнання, або, на превеликий жаль, як ми бачили сьогодні, це якраз є обстріли. Я хочу наголосити, що якщо там в центральній Україні, на Західній Україні це є перша така ситуація обстрілів елементів енергосистеми, то на лінії зіткнення і наближений до неї ворог ще з осені постійно обстрілює елементи енергосистеми. Це відбувається і в прифронтових регіонах Харківської області. В самому місті Харкові було влучання в регіональну підстанцію оператора систем розподілу, тобто обленерго. Були влучання в теплоелектростанцію на території міста Херсону, і на той час електростанція не працювала і тому немає постраждалих, але наразі місто аварійно живиться і немає стабільного теплопостачання. Ну і нагадаю, що наприкінці зими були влучання також в регіональні електропідстанції на території Одеської області. Це була масова атака дронами, була якраз територія Одеської області. Тобто ворог постійно влучає, є через збиття ракет або дронів відбувається руйнування елементів високовольтного обладнання і ліній високовольтних, але пророблені сценарії, і ми бачимо, як це ефективно відбувається, що майже немає аварійних відключень. В Києві попередній обстріл було нетривале аварійне відключення в Києві області, але енергетики дуже швидко роблять переключення на інші елементи живлення на інші лінії електропостачання. І це показує, що вони навчилися після минулого року, після минулорічних обстрілів, що якраз можна дуже швидко діяти і дуже швидко відновлювати елементи енергосистеми.
Зараз насправді стежимо за ситуацією надалі і дійсно закликаємо споживати розумну електроенергію, аби її заощадити в цей непростий період. Ми з вами хотіли торкнутися також, власне, теми енергетичного сектору у 2024 році, адже, як ви згадували про те, що зараз багато обладнання в нас застарілого, власне, також обладнання знищується через російський терор. Загалом, на ваш погляд, як ми пройдемо 2024 рік?
На сьогодні ми почали, вся енергосистема, всі енергетики почали активно рухатись в напрямок децентралізації енергопостачання і енергоспоживання. І це реалізується європейський принцип. Ми виробляємо електричну енергію там, де це потрібно, де є споживач, або навпаки, споживаємо електричну енергію там, де є великий виробник. І, наприклад, сусідня Вінницька область розробила так звані енергетичні острови, тобто енергозабезпечення громад, якщо відбудеться, наприклад, влучання в підстанцію Укренерго, то декілька громад можуть бути самодостатніми за рахунок створення цих островів, які вже працювали в тестовому режимі, тобто навколо або сонячної електростанції, або навколо міні-ГЕС. Будується такий острів і створюються розподільні мережі, децентралізовані, тобто вони дозволяють бути незалежними від зовнішніх мереж. Подібний проєкт, до речі, реалізований в місті Старокостянтинів Хмельницької області в рамках проєкту Агенції міжнародного розвитку США USAID, це проєкт енергетичної безпеки, передано велику когенераційну установку австрійського Еленбахер, яка дозволяє від газових мереж виробляти теплову і електричну енергію і в разі аварійних ситуацій живити критичну інфраструктуру і за певним графіком живити багатоповерхову забудову. Тобто такі проекти все більше і більше реалізуються в Україні. Я підкреслю, що все більше і більше бізнесу дивиться на такі розподілені проекти генерації. Ми бачимо, що все більше в Україні з'являється сонячних електростанцій на дахах і об'єктів соціальної сфери, і великих підприємств. І, наприклад, якщо взяти місто Хмельницький, то активно працює, і Хмельницьку область, активно працює група компаній «Епіцентр», які вже побудували більше 2 мегаватт потужностей на своїх об'єктах рітейлу, тобто в торговельних центрах. Якщо взяти взагалі по Україні, то якраз на великих торгівельних центрах, промислових підприємствах за цей важкий військовий рік введено в експлуатацію 200, підкреслю, 200, це п'ята частина від потужності блоку атомної електростанції, введено потужність сонячних електростанцій якраз на дахах підприємств. І це показує, що все більше і більше як бізнес, так і територіальні громади рухаються в бік децентралізації.
І це все-таки буде майбутнє нашої енергетики. Ми будемо відходити від потужних електростанцій, в першу чергу теплових, і переходити до розподіленої генерації, що дозволить або в аварійних ситуаціях, або в ситуаціях військової агресії бути нам більш гнучкими і більш енергонезалежними.
Щодо, власне, реформування енергетичного сектору, була заява заступниці генерального директора Генерального директорату із енергетики Європейської комісії, які зазначали, що Україна досягла значного прогресу у реформуванні енергетичного сектору. Чи можете ви з цим погодитись, чи дійсно ми рухаємося в напрямку ЄС?
Ми рухаємося в першу чергу, але не тими темпами, але все-таки, знаєте, будь-яке лихо – це вікно можливостей, і якраз війна стала вікном можливостей для України. І тут реформування стосується того, що ми синхронували нашу енергосистему з європейською енергосистемою, відключилися від російського енергопостачання. Я б нагадаю, це було за день до початку повномасштабного вторгнення. І на сьогодні та реформа, яка впроваджена в якраз системах високовольтних Укренерго, вона дозволяє нам якраз запитувати диспетчерську допомогу або купувати електричну енергію в європейських країнах. І до цього це було лише в критичні моменти. Наразі це працює за так званим принципом європейським back-to-back, тобто ми можемо як імпортувати, так і експортувати електричну енергію. І ми бачимо, особливо влітку, ми, коли була висока генерація від сонячних електростанцій і в день мале споживання від, в першу чергу, побутових споживачів, то ми могли продавати, експортувати нашу електричну енергію і отримати валютну виручку для бюджету України і, в першу чергу, для відновлення енергосистеми. Також ми рухаємось в напрямку і розподіленої генерації, про що я говорив. Ну і, зокрема, дуже цікаво, що приватні домогосподарства також продовжують встановлювати сонячні електростанції, не дивлячись на військовий стан. І є вже райони в Україні, наприклад, в сусідній Чернівецькій області, які в разі відключення в денний час можуть повністю забезпечуватися якраз сонячними електростанціями приватних домогосподарств. І це дуже цікавий приклад, коли територіальні громади стають самодостатніми якраз за рахунок побутових виробників електричної енергії.
Стало відомо також, що НАЗК буде перевіряти президента «Енергоатому» Петра Котіна після розслідування журналістів «Схем», адже там йдеться про те, що теща його придбала будинок і землю під Києвом вартістю в 7 мільйонів гривень та три ділянки у селі на Київщині вартістю майже мільйон гривень, офіційно при цьому не маючи власних доходів. На ваш погляд, зараз чи у 2024 році ми побачимо більше привернення уваги до «Енергоатому», а також загалом до енергетичного сектору і, власне, там знаходити зрадників?
Ну, тут і зрадники, і, знаєте, питання є не тільки от в таких схемах, а питання є ще і у накопиченні великих боргів, зокрема «Енергоатому» перед ринком, енергетичним. Це складає близько 60 мільярдів гривень на хвилиночку. Це борг «Енергоатому» перед іншими учасниками ринку. І якраз «Енергоатом» на сьогодні є джерелом формування такої заборгованості колової на ринку електричної енергії. І тут, якщо приватні інвестори йдуть на зустріч енергосистемі, енергоринку і не звертаються до судів щодо стягання цієї заборгованості, то якраз «Енергоатом» звертається до держави, до державних підприємств, щоб стягувати зустрічну заборгованість перед «Енергоатомом». І тут дуже багато і минулого року було різних конфліктних ситуацій. Я думаю, що цього року також є потенційно, що будуть такі конфліктні ситуації. Ну і взагалі, я сподіваюся, що цього року все ж таки вирішиться це колообіг боргів частково і буде відбуватися погашення боргів серед учасників ринку, оскільки це не дозволяє активно розвиватися нашій енергосистемі, це відвертає від ринку зеленої генерації як місцевих, так і іноземних інвесторів, ну і формує імідж України як корумпованої держави і з непрозорим ринком, в першу чергу, енергоресурсів, електричної енергії. Тому цю проблему треба вирішувати різними шляхами, як з боку НАЗК, так і з боку інших контролюючих органів.
А от щодо цін на електроенергію, ми неодноразово чули про те, що ціни не будуть підніматись, потім чули про те, що ціни таки будуть підніматись на електроенергію, і минулого року ми побачили це підвищення цін, чи побачимо і цього року?
Дуже ймовірно, що так, але це відбудеться ближче до літа після закінчення опалювального періоду, щоб не створювати такі соціальні напруження. І якщо не буде в цьому році ані парламентських, ані президентських виборів, то уряд, в принципі, може піти на цей непопулярний крок. Поясню, чому він може відбуватися, оскільки наш тариф для побутових споживачів він дуже сильно відрізняється від ринкового в від'ємну сторону. І цю різницю покриває частково державне підприємство «Гарантований покупець», формуючи борги, частково покриває «Енергоатом» і «Укргідроенерго», також формуючи борги. І на сьогодні ці борги складають порядку 20 мільярдів гривень лише за покриття різниці між ринковою вартістю тарифу і тарифу для населення. Крім того, ми розуміємо, що з підняттям тарифу для бізнесу, який також частково компенсує цю різницю, все одно кінцевий споживач заплатить за цю різницю в тарифі якраз через буханець хліба або пакет молока, або якусь послугу будь-яку, оскільки там всюди закладений тариф на електричну енергію. Я хочу сказати, що на сьогодні тариф на електричну енергію формується з чотирьох головних показників. Перший – це вартість ринкової електричної енергії, тобто на оптовому ринку. На сьогодні в середньому вона складає 4 гривні 4 копійки.
По-друге, це два тарифи. Тариф на передачу електричної енергії, тобто це тариф Укренерго, він десь складає на сьогодні в середньому 49 копійок за кіловат-годину, і тариф на розподіл електричної енергії, тобто обленерго, він в середньому по Україні, оскільки в кожному обленерго він є різним, становить гривну 67. І до цього треба ще додати 20% податку на додану вартість, і тоді в середньому буде тариф 7 гривень 56 копійок, 55 копійок, 56 копійок. А на сьогодні є тариф 2,64, тобто майже в 3 рази різниця. І я думаю, що поступово, покроково протягом цього року уряд буде підвищувати тариф якраз для того, щоб прийти на рівень ринково збалансованого тарифу, оскільки вже не можна накопичувати ці великі борги. І навіть якщо докапіталізувати Енергоатом або випустити облігації зовнішнього боргу під гарантії Енергоатому, все одно це не вирішить в повній мірі цю проблему, оскільки знов-таки буде акумуляція цих боргів. Тому, на превеликий жаль, необхідно готуватися до підняття тарифу і поки є можливість, то робити своє житло енергоощадним. Нагадую, що зараз діє програма ЄС і Укрпошти по заміні ламп розжарювання, які є великими споживачами електричної енергії в побуті, на LED-лампи безкоштовно у відділенні Укрпошти. Це можна замінити на кожне домоволодіння по 4 таких лампи, тому скористуйтеся, хто ще не скористувався цією програмою, вона є абсолютно безкоштовною. І це черговий крок для того, щоб ви були більш енергоощадливими і менше використовували електричну енергію в побуті.
Враховуючи складну ситуацію дійсно в українській енергетиці, чи є вона інвестиційно привабливою для, власне, інвесторів за кордону?
Безумовно, є. В першу чергу необхідно вирішити проблему, яка пов'язана з боргами перед виробниками електричної енергії, в першу чергу за зеленим тарифом. Це як і населення, так і комерційні сонячні і вітрові електростанції. Але є привабливість, оскільки ми розуміємо, що є частково зруйнованими або на тимчасово окупованих територіях, і тут невідомо поки ще, наприклад, жаль, тут геополітики, військові політики розкажуть краще, невідомо цих об'єктів. На сьогодні їх сумарно до 10 гігават. Нагадаю, з них 6 гігават – це потужність Запорізької атомної електростанції. Є на окупованих територіях Луганська теплоелектростанція достатньо потужна, Кураховська. Ну, є зруйновані об'єкти, є багато вітроелектростанцій, сонячних електростанцій. Тому з'являється дефіцит електричної енергії, і якраз інвестори закордонні дивляться, ми постійно ведемо зараз переговори для потенційних проєктів після перемоги, і вони дивляться, як цей дефіцит можна покрити і робити на цьому бізнес, оскільки на сьогодні вже Тариф на ринку на добу наперед, тобто на оптовому ринку електричної енергії, є достатньо привабливим для того, щоб з високим рівнем окупності до 7,5 років, тобто це вигідніше, ніж будувати супермаркет, тобто рітейл, тобто енергетика є все більш і більш привабливою. І з зростанням тарифу для населення цей ринковий тариф також буде підніматися прогнозно, і це знов-таки зробить привабливим енергетику в Україні. Крім того, я проанонсую, що американська компанія Westinghouse, яку нещодавно купила Toshiba, нагадаю, що Westinghouse є постачальником палива атомного для наших атомних електростанцій. Вона розглядає можливість будувати модульні маленькі реактори, ну маленькі це в лапках, звичайно, на майданчиках біля теплових електростанцій, і зараз вони ведуть активні переговори з ДТЕКом. Це відбудеться, звичайно, не раніше 2030 року, за їх оцінками, з різних причин, і військових причин, і політичних причин, і технологічних причин. Але це лакмусовий папірець, який показує, що теплова генерація вмирає своєю смертю, оскільки приватний інвестор практично зараз не інвестує у відновлення і розвиток енергоблоків теплових електростанцій. Є проблема з об'ємом вугілля, є неефективне витрачання природного газу якраз для таких теплоелектростанцій. Ну і жодна європейська фінансова інституція, будь то донорська організація, будь то банківська установа, не фінансує якраз вуглецеву генерацію, до якої відноситься якраз теплогенерація. Тому цей процес вже незворотній, він запущений на рівні країн Європейського Союзу, він природньо підштовхується агресією ворога, який влучає постійно по цих об'єктах, і вони відновлюються за рахунок власного фонду запасних частин або розконсервації непрацюючих потужностей. Тому якраз така модульна генерація атомна, вона дозволить також залучити інвестиції в цей сектор з одного боку, з іншого боку, стати Україну більш енергодостатньою і енергонезалежною.
Дякуємо, пане Станіславе, що доєдналися до нашого етеру.